Вже ярмарок у нас. Ось там співають. А тут вже всякі ятки. Вот. Бачите. В Шевченківському гаю. Отак. Все супер дуже виглядає. На З С У. Тут і тут дуже всього багато ось. І так ми йдемо на вихід з цими ятками. Ці. Ось тут ще ятки всякі. Так що ось таке все. Так, тут на З С У, тут ще ятки, так що дуже багато є де купити, але мало їжі, більше всякого такого сиру, всяких виробів. Так що таке зараз вам ще їжу покажу, де їжа. Тут, а тут їжа ось. Зближу вам, бо не хочу вже підходити. О, бачите, ось тут багато всередині, а там вже їжу продають. Так що так, якщо Шевченківський гай, то приходьте сюди сьогодні вже. Ось я вже біля співочого поля, я не знаю. Тут колись була сцена, але я не знаю, ось. Отаке мали зробити, я не знаю як воно. Ось таке ніби. Таке мали зробити. Так, а тут ось що від нього залишилось. Ось. О, тут нічого не видно, ось. Тут тільки якась штука. А тут трактор. Так що так. Ось, мають його реставрувати, ось так. Я взагалі не знаю, де тут. Ось тут реставрують його. О. Ось так. Видно його. Так що так. Ось ще сьогодні буду про конів знімати і про ярмарок. Так що будьте здорові, будьте. Так що все буде добре. Далі буде про конів. Знаєте, де там коні всякі. Так що скоро буде про коні і про ярмарок. Всім па. Та з села Вербовець. Покажу вам зараз детальніше.
Що? Отак. Вона виглядає, ця вивіска. І йдемо до іншої хатинки. Ось. Ось так ця хатинка виглядає. Йдемо далі. І подивимося, що тут ще є. Так, заглядаємо, що тут ще є. Так, що у нас тут є? Ага, ось. Ось тут всякі такі другові е, стародавніх років. То ще щось, то ще. Як бачите, стародавніх. Та йдемо далі до наступної хатки. Так. Так, а що? Це курник села Вербовець, теж Івано-Франківської області, бачите? А це теж що? Теж куча з села Вербовець, бачите. Ось ця, оця ця хатка виглядає ось так. Йдемо до наступного. Ось тут ще не хатки, тут покажу вам сани, ось так. Всякі ці, всякі штучки. Так що так. Дуже тут красиво. І сьогодні, до речі, тут безплатно. Можна заходити у вхід. Це вітряк. Ось так він виглядає. Подивимося, з якого там села. Зараз ми підійдемо ближче і подивимося про нього все детальніше. Так, ми вже підходимо до нього. Так, вітряк з села Ширівці Хотинського району Чернівецької області. Ось трошки відео вам покажу, що ви могли прочитати. Так що так. Тут дуже цікаво, класно. Тут ось той будинок, що я знімав тут. Так що все тут дуже гарно і красиво. Друга вже частина, я вам казав. Перша частина буде, ось друга частина. Ось це коник. Ось, а оце козочки. Ось там ще є всякі овечки. Бачите, це вже друга частина, я ще вам піду качечки покажу. Ось оце коник. Так, ми вже йдемо до качечок. Так, ось тут ще індики, там кролик ще є. Ось, бачите. Ось, ось. І ось тут кролик. Бачите? Я вам зближу, може. І ось тут кролик, а тут у нас гуска домашня і качка домашня. Ось.
І ось так. Тут дуже класно, гарно.
Собі чуть раз і вже ходить, вже бігає.
І ще буде друга частина про ярмарок. Ось. Ось так виглядає все. Дуже гарно. У нас там коник. Там ось тут мускун, мускункна качка. І ось так виглядає.